Сьогодні, в час бурхливого розвитку інформаційних технологій у промисловості, на транспорті та зв'язку, широко використовуються комп'ютерні системи управління і автоматики. Ефективність роботи таких систем суттєво залежить від їх якісних характеристик та кваліфікації обслуговуючого персоналу. Таким чином, існує гостра необхідність у кваліфікованих спеціалістах, які б вміли не тільки налаштовувати та експлуатувати такі системи, а й проєктувати та розробляти їх. З огляду на це, та враховуючи потреби у фахівцях даного напрямку на сучасному ринку праці, у найстарішому вищому навчальному закладі Європи, Національному університеті Львівська політехніка, на кафедрі комп'ютеризовані системи автоматики проводиться підготовка спеціалістів та магістрів за спеціальністю комп'ютеризовані системи управління та автоматика. Знання, отримані випускниками під час навчання, дають змогу їм проєктувати і експлуатувати комп'ютерно керовані електронні пристрої і системи, що використовуються в різних галузях науки і техніки, вимірюванні, контролі і діагностиці, обчислювальній техніці, автоматизації та управлінні технологічними й іншими процесами, зв'язку, інформаційних мережах. Фахівці цього напряму досконало володіють не лише комп'ютерними технологіями, але й знаннями з електроніки, обчислювальної та мікроконтролерної техніки. Програма фахової підтримки поєднує вивчення комп'ютерних та технічних дисциплін, а саме: алгоритмічні мови та програмування, проєктування баз даних, електроніка і мікросхемотехніка, програмування мікроконтролерів, комп'ютеризовані системи передавання даних, системи керування на базі програмованих логічних контролерів, мікропроцесорні пристрої та системи, цифрові методи обробки сигналів і зображень.
Наші випускники працюють на підприємствах електронної промисловості, підприємствах зв'язку, у сферах ай ті-технологій, банківських та комерційних структурах, науково-дослідних інститутах. Сфери їхньої діяльності розповсюджуються на розроблення та обслуговування обладнання промислової автоматики, створення та розроблення комп'ютерних систем та мереж, програмного забезпечення, веб-дизайну, баз даних, систем диспетчерського контролю та у сферах ай ті-технологій.
Хочете отримати якісну комп'ютерну освіту, ще й диплом бакалавра, спеціаліста чи магістра, відкрити собі шлях до високооплачуваної роботи, Національний університет Львівська політехніка та кафедра електронні обчислювальні машини допоможе вам у цьому. Кафедра електронні обчислювальні машини створена понад сорок років назад. Вона є першою кафедрою комп'ютерного напряму у західному регіоні і ще й досі залишається базовою з комп'ютерної техніки та технологій. Кафедра ЕОМ здійснює підготовку фахівців трьох освітньо-кваліфікаційних рівнів – бакалавр, спеціаліст та магістр з напряму комп'ютерна інженерія. Навчаючись на бакалаврському рівні освіти впродовж чотирьох років, випускники отримують ґрунтовну підготовку з комп'ютерної інженерії. Допомагають здобути знання з цього напряму такі дисципліни, як комп'ютерна електроніка та схемотехніка, системне програмування, організація баз даних, комп'ютерні мережі, системи мультимедіа, глобальні інформаційні мережі та безліч інших дисциплін з комп'ютерної галузі. А найголовніше, що дає бакалаврський рівень, так це продовження навчання на вищих освітньо-кваліфікаційних рівнях спеціаліста та магістра. Майбутні магістри додатково вивчатимуть дисципліни, в яких розглядається питання сучасного стану обчислювальної техніки та найновіші досягнення у галузі за спеціальностями комп'ютерні системи та мережі, системне програмування та спеціалізовані комп'ютерні системи. Роки навчання на цій кафедрі минатимуть швидко і з користю для розуму, адже дванадцять навчальних лабораторій оснащені найновішим обладнанням, у перелік яких входять сто п'ятдесят високопродуктивних персональних комп'ютерів, встановленим сучасним програмним забезпеченням. Комп'ютери кафедри об'єднані в локальну мережу, яка під'єднана до мережі університету та мережі інтернет. Крім операційних систем фірми Microsoft, працюють операційні системи Linux, які широко застосовуються в навчальному процесі. За один рік кафедра випускає понад двісті спеціалістів та магістрів. Випускники, які закінчують кафедру електронні обчислювальні машини, можуть працювати в науково-дослідних та проектно-конструкторських організаціях, Здійснювати управлінську, виробничу та підприємницьку діяльність. Високим досягненням колишні студенти завдячують професорсько-викладацькому складу. На кафедрі сформувалась та успішно розвивається потужна наукова школа. До складу колективу кафедри входять п'ять професорів, докторів наук, вісімнадцять доцентів, кандидатів наук, фахівців галузі комп'ютерної інженерії – це викладачі, асистенти та лаборанти. Студенти отримують знання з перших рук від професіоналів, щоденна практична діяльність яких полягає у вирішенні складних питань створення комп'ютерних систем. Отож, знання та практичні вміння, отримані на кафедрі ЕОМ, дозволять вам знайти гідне місце на ринку праці та одержати цікаву, перспективну, а найголовніше – високооплачувану роботу. Кафедра ЕОМ оголошує набір студентів за напрямком комп'ютерна інженерія. Отримати більше інформації про умови вступу на кафедру електронні обчислювальні машини можна безпосередньо на кафедрі за адресою Національний університет Львівська політехніка, п'ятий корпус, вулиця Степана Бандери, двадцять вісім А, кімната п'ятсот три та за телефоном двісті п'ятдесят вісім двадцять один дев'яносто шість або ж на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ел пі крапка і ді ю крапка ю а дріб еом.
Ви шукаєте перспективну і цікаву спеціальність, що приноситиме хороший дохід і буде корисною не лише на роботі, а й вдома? Тоді ми чекаємо на вас на кафедрі «Метрологія, стандартизація та сертифікація» Національного університету Львівська політехніка. Кафедра «Метрологія, стандартизація та сертифікація» створена дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Завідувачем кафедри від часу її заснування є доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, відмінник освіти України Столярчук Петро Гаврилович. На кафедрі працюють вісім професорів та шість доцентів. Формування кадрового складу кафедри проводиться за рахунок залучення власних випускників, магістрів та аспірантів. У своїй повсякденній діяльності люди постійно зустрічаються з різними вимірюваннями. Саме тому вимоги до збільшення точності вимірювань та засобів вимірювань як у побутовій сфері, так і на виробництві постійно зростають. Метрологія, як наука про вимірювання, забезпечує науковий, технічний та законодавчий фундамент єдності вимірювань. Стандартизація, як основа технічного регулювання, має дуже широке застосування майже в усіх галузях. Вона чітко встановлює вимоги до різних видів продукції: військове озброєння, атомна енергетика, аерокосмічна галузь, харчова промисловість. Купуючи товари чи отримуючи певні послуги, споживачі прагнуть задовольнити низку вимог, що стосуються якості продукції та послуг. Контроль за дотриманням виробником вимог нормативно-технічної документації на продукцію, а також контроль за якістю надання певних видів послуг здійснюється через сертифікацію.
Кафедра метрології, стандартизації та сертифікації проводить підготовку бакалаврів за напрямом метрологія, стандартизація та сертифікація, а також підготовку фахівців за двома спеціальностями: якість стандартизації та сертифікація та метрологічне забезпечення випробувань та якості продукції. Для практичного навчання і закріплення теоретичних знань кафедра обладнана спеціальними лабораторіями. Комп'ютерна спеціалізована лабораторія, лабораторія пірометрії та оптичних вимірювань, лабораторія обчислювальних елементів і вузлів системи управління, лабораторія сертифікаційних випробувань та оцінки якості, лабораторія метрологічного забезпечення випробувань, лабораторія контролю якості альтернативних джерел енергії. Під час навчання студенти ґрунтовно вивчають методи та засоби вимірювання, вимоги стандартів на продукцію і послуги, особливості національної та міжнародної сертифікації, методи оцінювання якості продукції та послуг. Отримані знання ви зможете застосовувати кожного дня, ідучи додому чи їдучи на відпочинок, адже ви навчитесь відрізняти якісний товар від підробки, розуміти маркування продукції, знати свої права як споживача і вміло захищати їх, здійснювати правильний вибір, обираючи найкраще обслуговування. Знатимете, чим і як точніше можна виміряти потрібні вам величини. Студенти кафедри активно беруть участь, стають переможцями і посідають призові місця в олімпіадах з метрології, стандартизації та сертифікації. На олімпіаду до нас приїжджають студенти з тринадцяти вузів різних міст України. Обдарована студентська молодь залучається до виконання наукових робіт. Щорічно на кафедрі проводяться наукові студентські семінари і конференції, де студенти розповідають про наукові результати досліджень, які виконувалися ними самостійно і які використовуються в подальшому у дипломних проектах. Найкращі студенти отримують стипендії видатних вчених Львівської політехніки, Вченої ради інституту, Вченої ради університету, стипендії обласної ради міста Львова, стипендії Верховної Ради та Президента України. Своє продуктивне навчання студенти кафедри уміло поєднують з активним і водночас інформативним дозвіллям. Неодноразово проводилися екскурсії по місті Лева. Організовувалися поїздки на науково-практичні конференції у місто Донецьк, де студенти та аспіранти не лише презентували свої наукові праці, обмінювалися досвідом, а й збагачували свої знання про цікаві місця Донецького краю.
У дві тисячі сьомому році на базі нашої кафедри в Національному університеті Львівська політехніка створено орган із сертифікації послуг «Львівполісерт», акредитований в галузях сертифікації послуг станцій технічного обслуговування автомобілів та сертифікації послуг сільського туризму. Також партнером нашої кафедри є Інститут оптоелектроніки Військової технічної академії у Варшаві. З впевненістю можна сказати, що випускники кафедри метрології, стандартизації та сертифікації є висококваліфікованими спеціалістами, магістрами, займають керівні посади у сфері державного метрологічного нагляду, управління якістю, працевлаштовуються як аудитори з якості, техніки з метрології, контролери якості продукції, спеціалісти зі стандартизації, митні брокери. Також пов'язують своє життя з науковою діяльністю, продовжуючи навчання в аспірантурі.
На сучасному етапі розвитку суспільства суттєво зросло розуміння ролі та актуальності проблеми безпеки у всіх сферах людської діяльності, особливо у сфері інформаційної та охоронної діяльності. Проблема інформаційної безпеки давно вийшла за рамки компетенції спеціальних служб, а інформаційна безпека перетворилась у потужний сегмент ринкової індустрії сучасних інформаційно-телекомунікаційних технологій. Тому для нашої держави стала надзвичайно актуальною підготовка висококваліфікованих спеціалістів в області інформаційної безпеки та захисту інформації. Для цього в Національному університеті Львівська політехніка у дві тисячі шостому році було створено кафедру захисту інформації. Очолює кафедру доктор технічних наук, професор Валерій Богданович Дудикевич. Зараз на кафедрі захисту інформації працює сім професорів, дев'ятнадцять доцентів, троє старших викладачів та десять асистентів. Середній вік професорів і викладачів кафедри складає сорок п'ять років. шістдесят п'ять відсотків професорсько-викладацького складу – це досвідчені, висококваліфіковані фахівці в сфері інформаційної безпеки, які читають студентам лекції і передають свої знання і досвід. тридцять п'ять відсотків – молоді та енергійні науковці та педагоги, які проводять практичні і лабораторні заняття і впроваджують в життя нові ідеї та задуми щодо захисту інформації. До навчального процесу також залучаються відомі фахівці практики в сфері захисту інформації та науковці з науково-дослідних інститутів системи Національної академії наук України. Кафедра захисту інформації здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавра за двома напрямами – системи технічного захисту інформації і управління інформаційною безпекою. Студенти за чотири роки навчання здобувають базову вищу освіту і їм присвоюється освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр за вказаними напрямами підготовки. Для отримання повної вищої освіти та кваліфікації магістра чи спеціаліста студенти на основі рейтингового конкурсу поступають на навчання, яке триває упродовж одного з половиною року.
Кафедра захисту інформації здійснює підготовку спеціалістів та магістрів за такими трьома спеціальностями: системи технічного захисту інформації та автоматизації її обробки, управління інформаційною безпекою, адміністративний менеджмент у сфері захисту інформації. Наші випускники отримують диплом міжнародного зразка та стають висококваліфікованими фахівцями в галузі інформаційної безпеки. Під час навчання наші студенти активно займаються науковою діяльністю. При кафедрі діє студентське науково-технічне товариство захисту інформації. Студенти, які мають вагомі наукові здобутки, роблять доповіді на студентських науково-технічних конференціях, подають свої роботи на конкурси наукових робіт, беруть участь у міжнародних програмах співпраці, проходять стажування в закордонних навчальних закладах, створюють прототипи пристроїв для захисту інформації. Після отримання кваліфікації магістра наші випускники можуть продовжити навчання в аспірантурі за спеціальностями комп'ютерні системи та компоненти або системи захисту інформації. Студенти, які навчаються за напрямом системи технічного захисту інформації, вивчають такі фахово орієнтовані дисципліни: методи і засоби технічного захисту інформації, безпека інформаційно-комунікаційних систем, технічні засоби охорони об'єктів, засоби передачі інформації в системах технічного захисту інформації, комплексні системи захисту інформації, системи банківської безпеки, захист інформації в комп'ютерних мережах, види і засоби технічної розвідки. Студенти, які навчаються за напрямом управління інформаційною безпекою, вивчають такі фахово орієнтовані дисципліни: системи менеджменту в інформаційній безпеці, менеджмент інформаційної безпеки, правове забезпечення інформаційної безпеки, охорона комерційної таємниці на підприємствах, аудит інформаційної безпеки, захист економічної інформації, інформаційно-аналітичне забезпечення безпеки, захист цінних паперів і документів суворого обліку та звітності. Під час навчання на кафедрі захисту інформації студенти забезпечені навчально-методичною літературою, монографіями, підручниками, посібниками, конспектами лекцій, методичними вказівками до практичних занять, лабораторних занять, курсових робіт та проектів, які складені викладачами кафедри. Для поглиблення своїх знань студенти можуть черпати інформацію з віртуального навчального середовища нашого університету. З кафедрою захисту інформації взаємодіє Західний регіональний навчально-науковий центр захисту інформації. Лабораторії центру оснащені сучасним обладнанням, яке застосовується в сфері захисту інформації.
Це нелінійний локатор Катран та Лорнет для виявлення засобів несанкціонованого отримання інформації в будівельних конструкціях, меблях та предметах інтер'єру, універсальний аналізатор проводових комунікацій Улан два для пошуків засобів, що здійснюють несанкціоноване отримання інформації з телефонних ліній та ліній електроживлення, пошуковий пристрій Вега для швидкої ідентифікації та локалізації прихованих відеокамер, скануючий пристрій Sea-Hunter дев'ятсот двадцять п'ять для сканування радіодіапазону та виявлення прихованих відеокамер, працюючих в радіодіапазоні, багатофункціональний пошуковий пристрій ес те нуль тридцять два «Піранья» для виявлення і локалізації спеціальних технічних засобів несанкціонованого отримання інформації. Центр має ліцензію на виконання робіт в галузі технічного захисту інформації і надає послуги установам та підприємствам Західного регіону з питань розроблення, проектування, виробництва, впровадження та обслуговування комплексів технічного захисту інформації на об'єктах інформаційної діяльності. Крім викладачів кафедри, в науковій діяльності центру беруть активну участь студенти старших курсів. Отримані практичні навики в центрі наші випускники в подальшому використовують у своїй професійній діяльності. Основні місця працевлаштування наших випускників: в Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації, в Службі безпеки України та Міністерстві внутрішніх справ, в Державній податковій адміністрації та Державній митній службі, в підрозділах захисту інформації на залізниці та в аеропортах, органах державного управління та місцевого самоврядування, на приватних і державних підприємствах різного профілю, серед яких підприємства, що займаються охоронною та пожежною діяльністю, системами контролю та управління доступом, відеонаглядом, периметральною безпекою, державною таємницею, в науково-дослідних установах та проектних організаціях, в банківських установах та бізнесових структурах, в компаніях, що спеціалізуються в захисті інтернет-ресурсів та баз даних.